Привіт і слава Україні! Ну що ж, інформаційне поле забито купою різних новин, а ми з вами пробуємо розібратися, що ж на сьогоднішній день виділити головним, а що ж другорядним. Ну і на даний момент, на момент запису цього відео, я би виділив би декілька міжнародних подій, які заслуговують на вашу увагу. Тому починаємо про міжнародку. Так, напевно, що, навіть не знаю, ну почнемо, напевно, з кінця. Лідери Європи узгодили залучення додаткових 800 мільярдів євро на розвиток європейського військово-промислового комплексу. Звичайно, частина цих речей піде на розвиток українського ВПК. Колись про це говорили у вигляді 110 мільярдів, але поки що ніхто не знає, коли, на скільки років це розраховано. Така новина, вона заслуговує на увагу, тому що, в принципі, потяг рухається. Далі я вам хотів би зачитати з допису соцмереж, де фактично група колишніх міністрів оборони і керівників Міністерств закордонних справ та генералів НАТО виступили з ініціативою створення Sky Shield – системи захисту повітряного простору України від ракетних атак Росії. Це не просто ідея, а продуманий план, який може змінити хід війни. В цьому проєкті беруть дуже багато колишніх військових, політиків США, Канади, Великої Британії, Франції, Польщі, країн Балтії і так далі. Пам'ятаєте? Закрийте небо над Україною. 3 роки тому українці волали про таку допомогу. Наскільки легше було би сьогодні розправлятися з російською агресією, якби нам тоді допомогли. Але тим не менше, цей проект передбачає розгортання 120 сучасних винищувачів F-16 та тайфунів, міражів і так далі. І ці літаки злітатимуть з європейських баз, виконуючи бойове патрулювання в небі над Україною. Ну, що я можу сказати? Ініціатива хороша, ми про неї почули, я вам про неї доповів. А ми з вами продовжуємо сьогоднішній ефір, і про що я хотів звернути увагу. Значить, Трамп хотів отримати подяку. Ми напишемо це на могилах загиблих українців. Десь так виглядає допис Олівера Керола, це який іноземний кореспондент The Economist. Він написав це, ну, я буду читати мовою оригіналу, вам покажу картинку, щоб ви побачили. Отже, Америка відключила ключову лінію зв'язку для оповіщень 14:00 за Києвом. До цього дані про націлювання для «Хаймарс». Україна також не получає інформацію в реальному часі для дальніх ударів. Трамп хотел получить благодарность, говорит источник, мы напишем это на могилах погибших українців. Ну, що я можу сказати? Це такий своєрідний вислів, вираз, скажімо так, неповаги до рішень Трампа.
Я можу лише це підтримати, тому що ми бачимо, обстріли Україна отримує щоденно. Росіяни просто-напросто з ума сходять від своєї безкарності в небі, а ми з вами продовжуємо боронити рубежі. І коли хтось буде нам розповідати, що нам допомагають, українцям допомагають, я хочу сказати, це не допомога, це інвестиція у власну безпеку. До речі, сенатор Клод Малюре, голова правоцентристської групи ЛІРТ у Сенаті Франції, написав дуже цікаві тези, сказав дуже цікаві тези. Пане прем'єр-міністре, шановні міністри, дорогі колеги, Європа стоїть на критичному роздоріжжі своєї історії. Американський щит руйнується, Україна ризикує залишитися без підтримки, а Росія зміцнитися. Вашингтон перетворився на двір Нерона, імператор палій, покірні придворні та блазень, одурманений кетаміном, який відповідає за чистки в державному апараті. Ну, це так, я так розумію, це про Маска. Це трагедія для вільного світу, але передусім для самих США. Послання Трампа однозначне – бути союзником Америки безглуздо, бо вона не захистить вас, введе проти вас мита, вищі за санкції проти її ворогів, і буде погрожувати захопленням ваших територій, це, я так розумію, про Гренландію, да? Підтримуючи диктаторів, які на вас нападають. Король угод насправді демонструє мистецтво капітуляції. Він думає, що налякає Китай, плазуючи перед Путіним, але Сі Цзіньпін, спостерігаючи за цим кроком, напевно прискорює підготовку до вторгнення на Тайвань. Ніколи в історії США президент не капітулював перед ворогом. Ніколи Білого дому не підтримував агресора проти союзника. Ніколи раніше президент не зневажав Конституцію так зухвало, незаконні укази, звільнення суддів, які могли б йому протистояти, миттєва зачистка військового керівництва і підрив усіх механізмів стримування та противаг, узурпація контролю над соцмережами. Це не просто ілюзія авторитаризму, це спроба узурпації демократії. Достатньо згадати, на знищення Веймарської республіки пішов всього місяць, 3 тижні і 2 дні. Я вірю в стійкість американської демократії, протести в країні вже почалися, але лише за місяць Трамп завдав Америці більше шкоди, ніж за всі 4 роки свого попереднього президентства. Ми вели війну проти диктатора, тепер ми воюємо з диктатором, якому допомагає зрадник. Десь так висловлюється французький сенатор. 8 днів тому, коли Трамп поплескував Макрона по спині, в Білому домі США голосували в ООН разом із Росією, Північною Кореєю проти Європи, яка вимагала виведення російських військ. Через 2 дні в овальному кабінеті ухилист Трамп повчав морально і стратегічного героя війни Зеленського, а потім відіслав його як недбалого лакея, заявивши: «Підкоряйся або йди». Сьогодні вночі він знайшов ще далі, зупинив постачання зброї, які вже були обіцяні. Як реагувати на цю зраду? Відповідь проста – дати відсіч. Перш за все, не помилятися, поки поразка України стане поразкою Європи.
У списку Кремля вже значаться Балтійські країни, Грузія, Молдова. Мета Путіна – повернення до Ялти, де пів Європи було віддано Сталіну. А країни глобального півдня чекають результату цього конфлікту, щоб вирішити, поважати ще Європу, чи вже можна її топтати. Путін прагне знищити порядок, встановлений 80 років тому США та їхніми союзниками, головний принцип якого – заборона захоплення територій силою. Сьогодні Америка голосує за агресора і проти жертви, бо трампізм збігається зі світоглядом Путіна. Повернення до сфер впливу, де великі держави вирішують долю малих країн. Мені Гренландія, Панама і Канада, тобі Україна, Балтія і Східна Європа, йому Тайвань, Південно-Китайське море. Ну, це, так би мовити, як констатація вже тих домовленостей, які йдуть в кулуарах. От, у колах олігархів Мар-а-Лаго це називається дипломатичний реалізм. А в реальності це означає одне – ми залишилися самі. Але ствердження, що Путіну неможливо протистояти, це брехня. Навпаки, попри кремлівську пропаганду, Росія слабшає. За 3 роки її друга армія світу змогла відвоювати лише крихти України, яка втричі поступається їй за чисельністю населення. Підтримка Путіна з боку США – найбільша стратегічна помилка в історії воєн. Але цей удар протверезив Європу. Тепер у нас три першочергових завдання. Це прискорити постачання зброї України і компенсувати зраду Америки та зміцнити її оборону. Будь-яка угода має передбачати повернення викрадених дітей, звільнення полонених та абсолютні гарантії безпеки. Третє. Створити європейську оборону, відновлену після 45-го року та підірвану після розпаду СРСР. Європа знову стане військовою державою, якщо тільки поверне собі статус промислової наддержави. Але головний фактор європейського переозброєння – це моральна мобілізація. Слава вільній Україні, хай живе демократична Європа. Ну, я можу лише до цього додати, що ми з вами можемо пригадати нещодавне виступ нашого бойового залізного генерала, який, в принципі, десь так і сказав, що він сказав, що виступаючи в Королівському інституті міжнародних відносин, фактично звинуватив Сполучені Штати у руйнуванні світового порядку. І про це пише The Times. Це не просто вісь зла, яка намагається переглянути світовий порядок. США руйнують світовий порядок. Очевидно, що Білий дім поставив під сумнів єдність всього західного світу, і тепер Вашингтон намагається делегувати питання безпеки Європі без участі США. Цитує видання Залужного. Генерал також попередив, що НАТО може припинити своє існування, а Росія тоді прийде за Європою.
Стамбульські угоди також ми можемо з вами поговорити про них і сказати, що вони не можуть бути основою для мирної і якоїсь ідеології. Про це вже навіть заявляють поодинокі голоси в Сполучених Штатах, але Путін далі продовжує свою історію. Далі. Цікавою є заява пані Мелоні. Вона запропонувала поширити дію статті 5 НАТО на Україну без надання членства. Ну, ми розуміємо, що членство в НАТО такі країни, як США, чи Угорщина, чи Словаччина, звичайно, не підтримують. А ось таку ідею, ну, як мінімум, окремими міждержавними договорами, можливо, можна буде втілити в життя. Ну, тим не менше, ми розуміємо, що стаття 5 передбачає напад на одного члена Альянсу, розглядається як напад на всіх. І це дуже цікава історія, не знаю, до чого вона призведе, але вже такі непоодинокі голоси ми бачимо. Далі, друзі. Ну, далі я вам хочу показати той невеличкий жабогадюкінг, який вже почався в Америці. Будь ласка, ось вам одна із статей про Білий дім. Значить, суть цієї статті полягає в тому, що фактично Трамп заявив своїй адміністрації, що Маска більше не має повноважень в односторонньому порядку приймати рішення з кадрових чи інших питань міністерств. Мало того, він підкреслив, що Маск може лише давати рекомендації, але саме цікаво, він фактично вже сказав тим міністрам і тим всім, хто там є, що відповідають за звільнення тих чи інших чиновників, що це є ваша відповідальність. Ну, тобто, цікаві такі речі. Побачимо, це є такий початок жабогадюкінга. Ну, а далі на тлі зупинки обміну розвідданими, де Сполучені Штати фактично перестали допомагати Україні по розвідданим, і ми бачимо результати непопередження дуже багатьох людей про ракетні атаки, багато загиблих. Ми розуміємо, що росіяни будуть це використовувати для того, щоб нарощувати свою військову міць і так далі. Тому ми розуміємо це, але що заявила Велика Британія? Вона продовжить надавати Україні розвіддані після призупинення передачі їх з боку США. Про це пише The Guardian. Вони, звичайно, не такі ефективні, як можливості США, ну, не такого ж масштабу і не можуть зайняти їхнє місце. Але, тим не менше, вони нададуть Україні змогу підтримувати систему, увага, раннього попередження про напад і певною мірою допомагатимуть завдавати удари вглиб території Росії. Вчора міністр оборони Франції Лекорню публічно заявив, що Франція також продовжуватиме надавати Україні розвіддані. Але тут дуже цікава історія. Ми знаємо, що Максар відключив Україні доступ до своїх супутникових знімків. Я вам зараз покажу цю новину. Ось, будь ласка. От Максар відключив доступ до своїх супутникових знімків для України. От. Але до чого я звернув увагу? Я вам скажу, що тут виходить риторичне запитання. Справа в тому, що нещодавно аналітики із The Atlantic зробили дослідження, що дуже багато російських ударів приходиться на ті території, по яким вони самі скажімо так, через посередників, ну, як говорять розслідувачі, закупають свої знімки в того ж самого Maxar і Planet. Так от, розслідування якраз таки говорить про те, що і Maxar, і Planet фактично продовжують продавати свої супутникові знімки, і ще раз наголошую, і дуже багато співпадінь. Тобто спочатку йде продаж таких знімків, а потім якось іде туди прильот. І про це є ціле розслідування, так от задаються запитанням, а вони так само Росію обмежили у доступі, як і Україну? Ну, але чи тим не менше, я вам хотів ще також сказати, от колишній міністр закордонних справ Литви Габріелус Ландсбергіс, так от він якраз таки написав дуже цікавий допис, і я хотів би вам його також з ним ознайомити. Ви розумієте, чому я це все вам, як кажуть, <laughs> чому Лапін це все навалює? Ну, тому що, щоб ви зрозуміли, що ми не одні в цьому світі і рано ще собі виривати яму для похорон. Так от, колишній міністр закордонних справ Литви написав прекрасний текст. Пакт Трампа-Путіна вже існує. Пам'ятаєте, Риббентропа, Молотова-Ріббентропа колись був такий пакт. Ну от ми бачимо, що вже пакт Трампа-Путіна вже існує. І ми маємо діяти відповідно. Є речі, які ми ніколи не змінимо гарними словами чи вишуканим костюмом, якщо вас це турбує. Вам варто зрозуміти, звідки беруться такі, як тактики Трампа з Росії. Той факт, що військову допомогу Україні могли скоротити перед зустріччю Зеленського з Трампом в овальному кабінеті і лише пізніше відновити, має слугувати прикладом нинішнього мислення у Вашингтоні. Трамп прагне узгодження з Путіним. Путін попросив поступок, і поступки були обіцяні. Ми можемо не знати повного обсягу цих обіцянок, але маємо бути готові до всього. Суверенітет України, військова підтримка, гарантії безпеки та політичне майбутнє могли вже бути передані в обмін на узгодження з Росією, якого прагне Трамп. Але оскільки відкритий розпродаж такого роду Путіну виглядатиме політично непристойним, а адміністрація використає будь-які засоби, щоб приховати свої сліди. Тому, звичайно, ми тут можемо лише додати, що вміло використавши ситуацію в Білому домі, яка була, в принципі, тупістю Зеленського в певній мірі також озвучена, Трамп пішов, так би мовити, якби на покарання України. Ну, та, зупинка допомоги там і розвідданих і так далі. Далі. Так от, про що пише дипломат? Значить, як людина, яка виросла в Литві в 90-х, я дуже добре пам'ятаю, як старші діти з сусідньої російської школи чекали на нас по дорозі до школи. І якщо вони вирішили тебе побити, то знайшли би причину, що б ти не робив, вони би це влаштували. Це нагадує мені старий російський тюремний жарт, коли один чоловік просить у іншого сигарету, а той каже, що в нього немає, а сірники – ні, не палю. Перший зітхає і все рівно б'є його. За що, питає побитий? Бо ти без шапки. Ну, тобто, напросто так само і було на вулицях. Якщо в тебе були сигарети, вони забирали сигарети.
Якщо були гроші, забирали гроші. Ну, мається на увазі російські діти з російських шкіл у Литві. От, а якщо в тебе нічого не було, то все рівно били. Просто так. Значить, а якщо хотів вижити, мусив діяти відповідно. Якщо міг битися, бився. Якщо не міг, уникав їхньої території. Якщо уникнути не вдалося, дбав, щоб не бути самотнім. Чого ти точно не робив, це не думав, що шапка, сигарети чи гроші тебе врятують. Це була помилка тих, хто не розумів правил. Вони віддавали все і все одно їх били. Бо у Росії така логіка. І така сама логіка діє на вулицях і в геополітиці. Підпиши угоду про свої корисні копалини. Гаразд. Ну тоді ми тебе вдаримо, бо ти не в костюмі. Йдеться не про копалини, не про вибори чи щось інше. Йдеться про підкорення. Це було правдою в 39-му році, коли Радянський Союз підписав з Литвою пакт про взаємодопомогу і розмістив, увага, це дуже цікавий історичний факт, тобто і розмістив 20 тисяч військових в нашій країні. Ну, пакт про взаємодопомогу з Литвою 39-го року, хто не знає, читайте історію. А ми з вами нагадуємо. Так от, через рік совєти заявили, що стався інцидент із кількома радянськими солдатами. Це стало приводом для ультиматуму. Совєти вимагали відставки уряду Литви впродовж 48 годин або капітуляції перед окупацією. Але на момент, коли міністр закордонних справ отримав цей ультиматум, радянські війська вже йшли до нашого кордону. Окупація була доконаним фактом. Тоді ми не знали, що все це було заздалегідь погоджено в таємному пакті Молотова-Ріббентропа. Сьогодні у нас немає виправдання для такої наївності. Можна з упевненістю припустити, що пакт Трампа-Путіна вже існує, а ми маємо діяти відповідно. Ну, така історія, з якою я хотів з вами поділитися. А на завершення сьогоднішнього запису я звернув увагу на те, що в Албанії заборонили роботу TikTok. Уряд Албанії в четвер ухвалив рішення закрити TikTok на 12 місяців, звинувативши соцмережу у підбурюванні до насильства і знущань, особливо серед дітей. Албанський уряд ініціював цей крок після того, як в листопаді один підліток зарізав іншого після сварки, що розпочалася в TikTok. Ну, друзі, що я можу сказати? В нас TikTok процвітає, телеграм-канали, телеграм-помийки не верифіковані процвітають, майданчики для вербування тупорилих зрадників також процвітають, і Зеленський це нічого не міняє. Команда «Слуг народу» їх все влаштовує. Знаєте, зараз запущена така ситуація в Україні, яка називається «Генерал Хаос». Да? Одного з ідеологів хаосу, створення хаосу на території України в Росії вже повернули до Кремля. Так, він був трішечки в опалі, а зараз він якраз таки повернутий. Але про це ми поговоримо в наших інших програмах, а я вам на сьогоднішній день бажаю всім мирного неба.
Хочу наголосити, ми все рівно на один день ще ближче до перемоги. Підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ, будьте разом з ЗСУ, ну і, звичайно, підтримуйте нас, робіть репост цього відео в тому числі. Ваші коментарі теж вітаються. Друзі, дякую вам. Слава Україні!